Вітаю вас, діти! Сьогодні хочу вам розповісти повчальну історію про хлопчика Дмитрика. Жив собі хлопчик Дмитрик. Він був неслухняним. Він не слухався ні мами, ні тата. Хлопчик любив бешкетувати та робити все, що забороняли йому батьки. Взимку Дмитрик полюбляв їсти сніг та гризти холодні бурульки. Мама казала хлопчику, що такого робити не можна, бо сніг та лід дуже холодні. Можна застудити горло та захворіти. А ще сніг та бурульки утворюються із забрудненої води. Тому не тільки можна захворіти, а ще й отруїтися. Ще хлопчик дуже любив гуляти під дахами будинків, коли на них висять великі бурульки. Дмитрику дуже подобалось, коли бурульки танули та з них капала водичка прямо йому на голову.
Дмитрику, не можна такого робити. Рулька може впасти тобі на голову. Вони можуть зробити тобі дуже боляче.
Ще, малята, Дмитрик полюбляє кататися по льоду на ковзанах. Хлопчик йде на річку, яка затягнута льодом, та не каже нікому про це. Дмитрику, такого робити не можна. Кататися на ковзанах потрібно тільки з дорослими. Дорослі повинні перевірити, чи добре замерз лід, а кататися на річці зовсім не можна, тому що лід може бути тонким та крихким. Можна провалитися у холодну воду. Ще, діти, Дмитрик полюбляє стрибати у кучугури снігу.
Дмитрику, цього робити не можна, тому що під снігом можуть бути і каміння, і лід, різні тверді предмети.
Малята, а ви слухаєте своїх батьків? Чи ви схожі на Дмитрика?